Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас знов автомобіль Lexus L S чотириста шістдесят. Власник цього автомобіля до нас уже звертається другий чи третій раз. Кожну зиму є проблема із забиттям радіатора пічки. Тому в цей раз ми знову підключились до радіатора і бачимо, що бруд є. Бруда не дуже багато, але його достатньо для того, щоб він вже перестав нормально працювати. Вже промили радіатор пічки, зараз у нас на апараті дев'яносто один градус і дуже гарно промивається він. І як бачите, вісімдесят градусів, уже вісімдесят плюс, починає працювати радіатор. Дуже гарно все виходить, але ж виникло питання, як можна запобігти забиванню радіатора, тому що він підкидується із системи, і навіть промиття системи, яке робилось в цьому автомобілі, теж не є стопроцентним запобіганням даної ситуації, тому що блок починає виробляти ржавчину потрохи із-за своєї вже старості, і ця ржавчина підкидується в радіатор пічки. Тому ми сьогодні ми спробуємо отаке цікаве, цікаву штуку. Це компанія B G виробляє декілька своїх товарів. Є товари для усунення підтікань, типу герметик, є товари для промивки систем охолодження, а також це кондиціонер, кондиціонер для системи охолодження. Як це американський продукт, як написано, що він запобігає вироблянню ржавчини і виникання корозії, а також відновлює пі ейч формулу антифризу і відновлює його захисні властивості. Тому сьогодні ми спробуємо цей цікавий продукт і будемо, побачимо відгуки від власника, як поведе себе автомобіль, чи буде забиватись радіатор пічки наступного разу. Чи, чи все ж таки воно діє. І це е, модель, не модель, а номер цього е, п'ятсот сорок шість Е. Можете почитати про це в інтернеті. Я на своїх словах вам просто розказую. Одна отака баночка заливається до одинадцяти літрів антифризу, якщо в системі. Тут в системі десь приблизно так і є, біля десятки, тому ми повністю цю баночку зальємо і побачимо на результат, будемо тримати з власником зв'язок.
Вибачаюся.
Ми вже закінчили з промивкою пічки і зараз е, заснімемо процес, як це чудо е, лікарство попаде в систему. В ньому є захист. Е, Написано, що обережно, дуже шкідливо, якщо попаде на очі, не дай Боже, то необратимі последствия. І заливаємо. Одна така баночка на одинадцять, до одинадцяти літрів системи антифризу. Все. Все залили. Ну і будемо наблюдати.